Депутати, шановні присутні, повідомляємо, що ведеться відеофіксація пленарного засідання селищної ради. Отже, шановні депутати, на сесію запрошені Саулко В'ячеслав Володимирович, міський голова Переяславської територіальної громади, та Шуткевич Валентин Сергійович, начальник відділу культури та туризму, теж Переяславської територіальної громади. Вітаємо вас, шановні гості. І, шановні депутати, до складу депутатського корпусу Томаківської селищної ради 8-го скликання обрано 26 депутатів. Для участі прибуло 22, відсутні четверо, кворум є. Отже, які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Прошу, шановні депутати, надійшла пропозиція розпочати 41-шу сесію 8-го скликання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Отже, шановні депутати, дозвольте 41-шу сесію селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, наша держава продовжує боротьбу за незалежність та справедливий мир. Сьогодні українські захисники і захисниці мужньо захищають Україну від ворога ціною свого життя. Вони відважно виборюють майбутнє для кожного з нас. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять полеглих героїв. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Дякую. Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря 41-ї сесії Томаківської селищної ради 8-го скликання. Слово надається депутату Головко Олені Вікторівні.
Пропоную Скорук Наталію Анатоліївну.
Надійшла пропозиція секретарем 41-ї сесії обрати Скорук Наталію Анатоліївну. Отже, будуть інші пропозиції, запитання? Прошу, хто за? Проти, утримались? Дякую. Шановні депутати, при реєстрації роздано проект порядку денного селищної ради 41-ї сесії селищної ради. Чи є необхідність його зачитувати весь порядок денний?
Немає.
Нема. Прошу, хто за оголошений порядок денний, хто проти, утримались? Дякую. Шановні депутати, отже, пропоную затвердити наступний регламент роботи 41-ї сесії 8-го скликання. Доповідачам до 15 хвилин, виступаючим до 7 хвилин, час відповіді на запитання до 3. Роботу планується закінчити за 1 годину. Які будуть пропозиції щодо регламенту роботи 41-ї сесії? Немає. Прошу за оголошений регламент. Проти, утримались? Дякую. Шановні депутати, пропоную затвердити також питання розгляду процедуру розгляду питань 41-ї сесії, враховуючи, що опрацьовані всі питання на постійними комісіями, розглядати їх без доповідей. Доповідачів запрошую для пояснення, якщо у депутатів виникнуть запитання. Якщо таких не виникати, ставити питання на голосування. Чи є інші пропозиції? Нема. Прошу, хто за процедуру розгляду, проти, утримались? Дякую. Отже, шановні депутати, перед початком розгляду питань порядку денного хочеться запросити до слова наших гостей. Отже, Вячеслав Володимирович, вам слово невеличке.
Да, шановний голова. Я можна звідси, щоб не за трибуну, да. Доброго дня, шановні наші колеги, шановні наші депутати. Доброго дня, вельмишановний голово. Доброго дня всі присутні, які зараз знаходяться в сесійній залі. Ну, перш за все, я хотів би представитись. Так. Я є міський голова нашої територіальної громади, великої громади Переяславської Київської області, Переяславська об'єднана територіальна громада. Громада на сьогодні налічує 33 тисячі населення в цілому. Це колись був великий район, зараз район після адміністративної реформи утворилося 5 громад, ми залишилися як одна центральна. Як би там не було, ті громади селищні, вони зараз окремо, але я думаю, що найближчим часом вони також об'єднаються. У нас також склад депутатів, як і у вас, 26 чоловік, я як міський голова. Ну, тепер я кілька слів сказати, яким чином я сюди попав. Ну, перш за все, сьогодні Україна в біді, сьогодні йде війна.
Сьогодні, як ніколи, кожного разу я в кожному пленарному засіданні наголошую до кожного, звертаючись до кожного жителя нашої громади, до кожного депутата. Як ніколи ми повинні сьогодні бути в єдності. І тільки в єдності може бути наша сила. Коли нас багато, ми сильні, ми маємо право на життя. Коли нас мало, ми не маємо розвитку, ми вмираємо. Сьогодні громади ваші, всі громади, які сьогодні знаходяться до наближених територій, де проходить зараз війна, вони потерпають постійно такого ненависного, злої війни, яка вбиває наших людей. Страшний ворог. Це сталося не вчора, це сталося не позавчора. Це навіть не сталося в 2014 році. Всі ми пам'ятаємо з вами історію. Ми пам'ятаємо часи Голодомору, ми пам'ятаємо часи сталінізму, ми пам'ятаємо Другу світову війну і кругом страшна рашистська держава, вона робила все для того, щоб знищити нас як генетичний код нації нас, українців. Росія чи Російська Федерація, ота, вибачте, велика зброд, як би сказати, татаро-монгольської орди, отих федерацій, націй, які там є, вона не має права на існування, не має права майбутнього, коли в них не буде оцього генетичного кода Київської Русі, яка створена в Україні. Говорячи про Переяслав, я міг би багато говорити, але Переяслав – це одне із найвеличніших, найславетніших міст Київської Русі. За словами Грушевського, Київська Русь зароджувалася з такими містами, як Київ, як Чернігів, як Переяслав. Історія Переяслава має саму древню історію в нашій Україні. Ми дуже добре це пам'ятаємо. Велич Переяслава, вона багато років, багато поколінь, вона є славетною взагалі в історії Київської Русі. І, мабуть, не даремно Росія вибирала Переяслав як місто навіки разом, створюючи угоду, підписану нібито Богдана Хмельницького, навіки разом з братнім народом. Це нічого інше не була, як була відповідна окупація. Ніхто до сьогоднішнього дня не знайшов ті угоди, підписані Богданом Хмельницького, ніхто не знав цього, але це все був практично міф. Але це все було тільки одне – колонізувати нас. Вони знищували нашу мову, вони знищували нашу культуру, вони морили людей, вмирали від голоду, вони знищували так, вони все робили для цього. І коли Україна зараз стала незалежна, вільна, демократична країна, вони не могли цього потерпіти. І тому через те їхня мета, їхня ціль – знищити нас, знищити як нас, українців. Тому як ніколи ми повинні сьогодні бути разом. Я сьогодні вперше знаходжуся в цій селищній громаді, я сьогодні вперше познайомився з вашим чудовим, прекрасним головою. Я пишаюсь ним, я тільки побачив. Це дійсно саме молоді, талановиті, перспективні патріоти України, Іван Володимирович. Да, можливо, не все робиться так, як би комусь хотілося, але в умовах війни я відчуваю це по собі, наскільки це важко і наскільки це проблемно працювати саме таким чином. Тому я повністю зараз тут, так, я готовий сьогодні подати руку, руку на дружбу, на руку на багато-багато поколінь.
В нашій громаді було багато міст побратимів, було багато громад. На превеликий жаль, це були більшість російських. Сьогодні вони стали нашими ненависними ворогами, їх немає. Да, серед українських міст сьогодні є такі міста, наші міста-побратими, як місто Маріуполь, як місто той самий Ірпінь, ви пам'ятаєте, якого горя вони зазнали ці міста. Ми подавали руку примирення, ми приймали людей саме з тих міст, коли ці міста були в окупації, Маріуполі зараз там, коли ворог знищив наших людей. Ми були поруч зараз з ними. Сьогодні ми приїхали сюди тільки з одною метою – просто подружитися, щоб ми сьогодні, Томаківська громада, Переяславська громада, була як одна єдина велика сім'я, щоб наші депутати разом з вами могли спілкуватися, щоб ваші працівники, ваші спеціалісти, ваші керівний апарат виконавчого комітету могли тісно співпрацювати. Тому сьогодні зі мною знаходиться керівник відділу культури, дуже мудра людина, має великий досвід роботи, працює на благо нашої громади, але працює багато вище на рівні України. Тобто мені дуже приємно його сьогодні представити, також він зі мною сьогодні є, так, і буду говорити так, саме в напрямку мови, культури, розвитку є наше майбутнє України, є наше майбутнє розвитку наших громад. Ми з цього хотіли розпочати. Кілька слів хотілося би сказати ще про Переяслав. Як я вже сказав, із перших джерел літописної згадки зародження Київської Русі кругом є Переяслав. Перша літописна згадка, коли ми знаємо, це 992-993 роки, літописно згадується за часів князя Володимира Великого. Хто такий Володимир Великий, я думаю, вам говорити можна було багато, але крім того, що він є великий князь, сам по собі як полководець, Володимир Великий – це є засновник християнства Київської Русі. Ми це також пам'ятаємо. І саме його велична. Я з великою гордістю хотів би сказати, що перший тризуб, який був, це був тризуб Володимира, Великого князя Володимира Великого, який був на тій самій монеті. І перше, що ми бачимо, це був тризуб, який пішов від князя Володимира Великого. І саме воно пішло із Переяслава. Єдине, що я хотів би додати, чисто для історії, для того, щоб ви розуміли, тризуб завжди був в центрі, там був хрест. Так. І коли Україна стала самостійною, незалежною, коли приймалися наші символи, як гімн, як герб, так, то тоді було прийнято рішення, автор, розробник саме цього проекту Великого герба, який, до речі, зараз у нас в Конституції є. Ми зараз всі користуємося малим гербом. Так, там був дійсно хрест. Я думаю, що, дай Бог, закінчиться війна, можливо, буде референдум національний України, так, і потрібно, можливо, внесені зміни будуть, тому що тризуб, він ісконно був, є. Великі гетьмани, козаки, так, колись, які йшли на війну, вони йшли саме з тризубом, всередині був хрест. Це так про князя Володимира.
Переяслав мав велике значення саме в той час, тому що саме там, завдяки князю Володимиру Великому, зароджувалося християнство Київської Русі. В Переяславі була перша резиденція київських, руських, вірніше, правильно сказати, руських митрополитів. Мова йде не російських, а мова йде за Київську Русь, за руських митрополитів. Саме це було в Переяславі. В Переяславі народилася перша митрополія. В Переяславі була перша літописна згадка слова «Україна». Багато можна було б говорити. Але велич великих князів, велич багато гетьманів, такі як Богдан Хмельницький, як Володимир Мономах, як Іван Мазепа, це все з істоків історії, які ми зараз з вами знаємо. Вже пізніше Тарас Григорович Шевченко, який протягом 7 років проживав у Переяславі. Зараз знаходиться один із кращих центрових музеїв саме в Переяславі Тараса Григоровича Шевченка. Ми цим пишаємося, ми гордимося тим. Усім відомі на весь світ твори, такі як «Кавказ», як «Наймичка», Тарас Григорович Шевченко писав саме в Переяславі. Але ми всі знаємо такий великий вірш, як заповіт «Умру та поховайте». Він також написав його на теренах землі Переяславщини. Тобто він жив там, він був там. Він там багато намалював творів. Ми це завжди пам'ятаємо, ми це бачили і ми цим гордимося. Переяслав сьогодні має найбільше музеїв на душу населення в Україні і занесені в книгу рекордів, де знаходиться 26 музеїв там. Це не просто музеї Переяслава, це є національні музеї, вони знаходяться під охороною практично всі, вони повністю під Міністерством культури. І наш НІЕЗ Переяслав, національний заповідник, тобто це те, чим ми гордимося, і ви точно з часом ми будемо вас запрошувати, ми раді будемо бачити, щоб ви могли там побувати і подивитися там. Григорій Савич Сковорода, великий музей в минулому році, так, до нас приїздив на 300-річчя вшанування пам'яті Григорія Савича, наш президент, не дивлячись на війну, він також там був, він також гордився, бо саме там була його духовна школа, там він навчався. І багато-багато чого можна було б говорити саме про Переяслав. Я зараз хотів би таку подарувати книгу вам, так, нашому голові, нашій громаді. Так, для мене вона дуже є особлива, бо я багато про неї говорю, розказую. Так. Значить, на цій картині, чим вона унікальна, бо оригінал цієї картини знаходиться в нашому музеї, так, Тараса Григоровича Шевченка. Але це картина, яку в Переяславі змалював Тарас Григорович Шевченко. Він її змалював в 1845 році. Що цікаво, що він намалював тут, на фоні, ви зараз побачите, так, Вознесенський кафедральний собор. Собор там, де я говорив, була перша кафедральна школа. Так, трохи далі знаходиться дзвіниця. Це, будемо говорити, центральне було. Отут невеличка споруда, так, ну, в нас в місті називають її капличкою, Чому називають капличкою? Тому що Тарас Григорович Шевченко, коли намалював картину, він її назвав капличкою. Але він малював цю картину через 143 роки після того, як це було збудовано. Насправді це є вхід в пещери, а те, що зверху ви бачите, це є ротонда над входом в пещери, так, які побудував Іван Мазепа. Собор Іван Мазепа побудував на честь своєї матері. Він будував їх по світу дуже багато, і в Україні також. Хто був в Києві Печерській лаврі, також там могли бачити сам собор, який будував Іван Мазепа. Але чим унікальний цей собор, що він будував його, це найвеличніший, найкращий цей собор, який він будував на честь своєї матері, яка жила також в Переяславі. Він збудував його там. Він передав туди Пересопницьку Євангелію. Це та Євангелія, яка знаходиться зараз в Інституті Вернадського, де наші президенти, приймаючи присягу, присягають на вірність народу України, приймаючи клятву. Знаходиться саме там. Сьогодні там знаходилася ця Пересопницька Євангелія більше 100 років. Зараз я вже сказав, де вона знаходиться. У той час, коли це будівництво проходило, у Переяславі було десь 19 храмів, бо, як я вже сказав, що найбільша історична цінність Переяслава – це розвиток духовності, ту, яку запровадив, чи, як би сказати, започаткував, правильно сказати, так, Володимир Великий, князь Володимир Великий. Так. Тобто в Переяславі всі ці храми, вони були з'єднані між собою пещерами повністю все. Так, на превеликий жаль, москалями ще до Другої світової війни, після Другої світової війни, вони всі були знищені. Як знищено було все, що можна було. Собор був також піддався нищівної руйнації. До 30-х років він був знищений повністю там іконостас. Що цікаво, що царські ворота в іконостасі були в вигляді тризуба із хрестом, що також вражає. Пізніше цей собор використали більшовики, так, як просто склад хімікатів. Після Другої світової війни воно стояло тоді питання, щоб його взагалі демонтувати, знести. Ви пам'ятаєте, тоді Росія, більшовики знищували все, що тільки можна було, особливо, що стосувалося історії, культури, духовності. Собор залишився вцілів, і там розмістили діараму «Битва за Дніпро». У нас велика була битва за Дніпро. Зараз та діарама, вона носить абсолютно анти, будемо говорити, український характер, її потрібно демонтувати. Ми шукаємо, де можна розмістити саме полотно діараму, тому що це була перша лінія оборони, де фашисти наступали і загинули в Дніпрі, це на підступах Києва, близько 250 тисяч воїнів. Це велика кількість, тому зараз там знаходиться діарама. Ось чим унікальна ця картина, тому вона для мене. Ми зараз реставруємо цю капличку, так би мовити, вхід якби в пещери. Да. Частину вже пещери ми відновили, там десь близько 70 метрів, да. Цікавий туристичний маршрут ми також хочемо показати. Тому, Іван Володимирович, я цю картину хочу подарувати вам.
Дякую.
Також. Дякую.
Ну, для музею.
Музею. На згадку якби про нашу дружбу, про нашу співпрацю, про наше єднання. Я також хотів подарувати таку книгу «Переяслав у віках». Багато із того, що я говорив, історичних даних тут вже є, ви можете тоді почитати, ознайомитись, нам буде також дуже приємно.
А можна для фото?
Да, ага, да, будь ласка. Да, дякую, да. Ну, і це вам записничок. Так, такий. <clears throat> Тому Переяслав, чим ще, це поблизу Києва, буквально 80 кілометрів.
Ми зразу і в музей передамо.
Да. Дякую. 80 кілометрів десь до Києва. Дуже зручно звідси від вас їхати через Дніпро, далі в сторону, бо тут через Кременчук погана трохи дорога. Знаходиться в дуже чисте екологічне місто, одне із самих чистих екологічних міст в Україні. У нас немає таких великих заводів, хімікатів і таке інше, так? Але багато безліч лісів, знаходиться велика акваторія річки Дніпра. Так, був свій річпорт, зараз він не працює, понятно, зрозуміло, йде війна. Так, і це знову ж таки, це наша гордість, ми пишаємося цим. На превеликий жаль, так, <clears throat> Росія, коли окупація була, наче напрямок був, бажання було йти після, пам'ятаєте, тих страшних днів Буча, Ірпінь, коли вони заходили зі сторони Житомира, звідти з Чернігівщини. Так, другий напрямок був, це йти далі з Харківської траси, так би мовити, йти на Переяслав, далі брати Київ кільце, через Канів, через Миронівку брати Київ кільце. Такі були напрямки. Рашисти були біля нас вже практично десь 7-10 кілометрів. Так. Але нам вдалося, я ніколи не думав, коли громада так об'єднається. Це був такий патріотизм, який я вам не можу сказати. Президентом України було прийнято безпрецедентне рішення в тому, щоб дати зброю населенню. Так, коли мені дали таку вказівку, я пам'ятаю, я поїхав, велика військова база, це Дністер в Чернігівській області, там навчальна база велика військова знаходиться. Так, ви не повірите, я КАМАЗ зброї привіз у Переяслав. Я по дорозі їхав, я переживав, бо з другого боку в Переяславі вони вже наступали поруч разом, які планували далі йти на Київ. Переяслав – це одна із перших ліній оборони, яка була в Другій світовій війні, і тому, звичайно, вона зараз стала цей час, коли наступали сюди. Протягом однієї ночі всю цю зброю я роздав всім людям. Я ніколи не думав, що у нас під міською радою, практично прямо з коліс, не дивлячись нікого, не питаючи нікого доручення, всі прості люди. Самому молодшому, який прийшов 14 років, самий старший прийшов дідусь, якому було вже 85, який також прийшов, дайте мені автомата, бо він хоче воювати. Ну, звичайно, не отримали. Але людей було втричі більше, чим було самої зброї. Це було десь близько 1500 людей. У нас була сформована велика тероборона вже пізніше, але коли ми видали цю зброю, протягом однієї неділі ми перерили всі окопи, всі дороги, де тільки можна, ми перекрили траси, вони не могли рухатись.
По місту, де в кого бачили, які блоки, які плити, ми все поставили, зробили відповідні форпости, блокпости, і ворог не зміг йти. І я був вражений, кожну ніч я проїжджав всі блокпости, перевіряв особисто. Більше 100 днів я жив прямо в кабінеті, я не входив, це був, по суті, штаб міської раді, я додому нікуди не входив. Кожну ніч я, об'їжджаючи ці пости, я дивився, в якому стані знаходяться наші прості люди. Вся освіта, вся медицина займалася тим, що допомагали цим військовим, нашим жителям. Да. Але це були прості люди, які не мали навичок, які не мали досвіду, які вперше в житті брали автомати. Да. Були випадки, слава Богу, обійшлося без того, коли прийшли, продають зброю один одному, робить перезарядку, да, робить контрольний вистріл, куля летить до потолка. Другий летить, стріляє, летить в стіну, слава Богу, всі залишилися живі, тобто не було ніяких проблем. Але я був вражений, що через місяць після того, як ворог не смів сюди ступати, як їх вже почали гнати далі від Ірпеня і далі з цих країв, я був вражений тим, що на російських телеканалах їхні блогери сказали дослівно так: «Идти на хорошо укрепленный Переяслав – это смерти подобно». Тобто вони не сміли далі піти. І ми також цим гордимося. Сьогодні в нас найсильніша наша тероборона. На сьогоднішній день у нас працює в нашій ДФТГ чотири мобільні вогневі групи, які сьогодні є лідерами в Україні, які збили найбільше шахедів. Вони літають так, як і у вас, так і в нас кожну ніч, де тільки угодно. Хлопці дуже професійно працюють. Збито сьогодні 26 шахедів. Так, повністю. Вони повністю контролюють, вони їх відслідковують, так. На превеликий жаль, один лише підбитий впав в місті, слава Богу, що там нікого не було, бо це було на дорозі, тобто ніхто не загинув. Але і тут ми працюємо на випередження, ворог також знає, що у нас працюють дуже сильні вогневі групи, і вони просто інколи сюди бояться летіти, бо тому що вони знають точно, що там вони будуть приземлені, вони будуть знищені. Ось така ситуація. Тому ми живемо так, як ми живемо. Так, я вкотре хочу подякувати вам за запрошення. Я маю велику сьогодні честь своєї, представляючи нашу громаду, маю велику честь працювати разом з вами. Ми сьогодні, як я вже так шуткуючи сказав, сьогодні у нас відбулися заручини, що відбуваються, і надіємося, що завтра у нас утвориться повноцінна єдина сім'я Переяславська, Томаківської громади. Я про це надіюся. Я бажаю вам всім плідної праці. І ми завтра вас раді бачити, раді бачити уже як наші друзі, як наші, ну, я не можу сказати побратими. Ми українці, ми є гордістю. Да. Давайте покажемо приклад всьому світу, що ми єдина нація. Все, непереможна нація, нація незламних патріотів, сильних, вольових людей. Дякую вам, дякую вам, Іван Володимирович, дякую всім, хто так довго, можливо, мене <laughs> слухав. Да.
Дякую вам.
Дуже цікаво. Так, шановні депутати, давайте переходимо до розгляду порядку денного. У нас була комісія, бюджетна комісія, є голова бюджетної комісії. Василь Григорович, вам слово, будь ласка. Це у нас всі питання розглядалися на бюджетній комісії, тому.
Я так і зрозумів. Шановна президія, шановні депутати, запрошені гості. Вчора відбулося засідання бюджетної комісії, на якій присутні були всі члени комісії. Питання, винесені на розгляд сесії, наші були їх 13, були розглянуті на комісії. Всі питання були проголосовані і рекомендовані для <clears throat> обговорення на сесію. Тому я прохаю депутатів проголосувати всі питання пакетом.
Дякую, Василь. Шановні депутати, надійшла пропозиція пакетно з 1 по 13 всі питання проголосувати пакет. Чи є запитання по цим питанням?
Немає.
Немає. Прошу, шановні депутати, пакетно з 1 по 13. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Отже, це всі питання порядку денного. Така в нас невеличка коротка сесія, але необхідна для того, щоб ми рухались в напрямку водозабезпечення. Дякую за роботу, за участь у сесії. Сесію оголошую закритою.